Це найдешевший домокомплект, який виготовляється за двадцять один день. Ціну на цей та інші будинки дивіться на нашому сайті TATOBUD. Цей будинок має п'ятдесят дев'ять квадратних метрів, що ідеально підходить для сім'ї з двох до чотирьох людей. Він компактний, але продуманий до дрібниць. При вході вас зустрічає зручний тамбур із великою нішею для зберігання речей. По праву сторону – вхід до господарського приміщення, де можна розмістити і бойлер, і котел, і пральну машинку та багато іншого. Серце цього будинку – простора кухня-вітальня площею двадцять один квадратний метр. Це чудова та продумана зона для сімейного відпочинку або зустрічей з друзями за великим обіднім столом. Санвузол із продуманим плануванням дозволяє вибрати варіант із ванною або душовою кабіною. Це залежить від ваших уподобань. Будинок має дві великі затишні спальні, по дванадцять квадратних метрів кожна. У кожній є місце для великого ліжка та шафи. А за бажанням одну з кімнат легко зробити під домашній кабінет або дитячу. І найголовніша перлина цього будинку – це величезна тераса – двадцять чотири квадратних метри. Це ідеальне місце для літніх вечірок, сніданків на свіжому повітрі чи просто відпочинку під звуки природи. Тут можна встановити диван, стіл, мангал або навіть облаштувати зимовий сад. Тут реалізуються будь-які сценарії вашого відпочинку.
Ми готові допомогти вам реалізувати вашу мрію про комфортний і функціональний будинок. Компанія TATOBUD має все необхідне для швидкого зведення проєктів будь-якої складності. Ми завжди готові пропонувати оптимальні рішення для кожного клієнта. Наші контакти знаходяться в описі під відео. Зв'яжіться з нами, і разом ми створимо будинок вашої мрії.